Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Карта дня на дев'яте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, в когось ні, в когось просто частково. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка мечів. Така, знаєте, трошки конфліктна карта. Що є якісь конфліктні ситуації, десь відстоювання своїх поглядів. Також ця карта говорить про якісь е, шахрайські, можливо, дії і дії, в яких вас можуть втягнути в якусь, якісь проблеми, якісь негаразди. Тому будьте обережні і дивіться, що підписуєте і з ким ви спілкуєтесь, в яку компанію, як то кажуть, ви влазите. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає семірка мечів. Це карта шахраїв, це карта обману, крадіїв, якихось шахрайських дій, якихось обманів і проблем на вашому шляху. Карта вас застерігає, щоб ви не попалися нікому, ви такі, знаєте, ніхто вас ніде не обманув і не обікрав. Тому будьте обережніші, це вам зайвим ніколи не буде. Дивіться, чи ви замкнули будинок, дивіться за своїми гаманцями, за своїми телефонами, дивіться, чи авто замкнули, чи будинок замкнули і так далі. У всьому має бути обережність, також особливо дивіться папери, які ви підписуєте, де ви що робите, все гарнесенько прочитуйте. Також карта говорить про те, що ви, можливо, будете хитрувати певних дій, в чомусь будете хитрувати для досягнення своєї цілі. Близнюки. Для близнюків випадає колісниця. Це рух, це рух вперед, це, звичайно, можуть бути, знаєте, рух, перемога, яка досягнута нелегким, нелегкий шлях пророблений до тої перемоги. Труд, який винагороджується, але тяжкий труд. Карта говорить про рух, про постійну рух, який на вас чекає. Це якісь, можливо, поїздки, можливо, якісь подорожі. Якщо це були якісь поїздки заплановані, вони обов'язково для вас будуть вдалими, принесуть вам успіх. Можливо, в когось відпочинок, в когось відрядження і так далі. Але всім, які б в кого не були поїздки, які б не був рух, ви обов'язково в цьому всьому отримаєте позитивний результат.
Карта вказує на те, що будь-яка ситуація, яка буде виникати в вашому, вашому періоді, в дні, вона віщує вам удачу. Карта віщує удачу у далеких подорожах. Також ця карта говорить про якісь випробування, можливо. Просто не бійтесь випробувати свої сили і ризикнути щось зробити. Період, як то кажуть, боротьби, він обов'язково закінчиться для вас миром і успіхом. Всі поїздки будуть вдалі, і ви у всьому досягнете гарних, позитивних моментів. Для близнюків випала взагалі дуже і дуже гарна карта. Раки, карта дня для раків. А для раків випадає король Пентаклів. Король Пентаклів говорить вам про вирішення ваших фінансових питань, матеріальних питань, налагодження це в кращу сторону. Ви зможете проявити себе, показати, на що ви спроможні, і стояти, знаєте, от, отримаєте таку якусь певну стабільність у своєму житті. Як то кажуть, бути стабільно, стояти на двох ногах і не переживати, що на вас чекає в майбутньому. Фінансів буде вдосталь для того, щоб себе забезпечити, свою сім'ю, своїх рідних, своїх близьких. Також карта говорить, що не бійтесь проявити себе. От не бійтесь показати, на що ви спроможні, і досягнути більшого. Леве. А для левів випадає вісімка жезлів. Дуже і дуже будуть швидко у вас на протязі всього дня розвиватися всі події. Це можуть бути новини, це можуть бути якісь звістки по телефону, в якихось листах, так далі. Також карта віщує вам, можливо, якісь несподівані поїздки. В когось це можуть бути навіть поїздки за кордон, якісь перельоти. Дуже буде активний, насичений день різними подіями і гарними якимись звістками для вас. І день буде просто пролетить для вас. Ви от вроді тільки проснулися, а тут вже не встигнете озирнутися, як вже і вечір. Дуже-дуже будете такі загружені, наскільки все буде по хвилинках розписано, що ви не, не, просто не зрозумієте, як день пройшов, діви. А для дів випадає паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про те, що у вас буде можливість десь підзаробити, чогось підзаробити. Хтось, можливо, знайде якусь додаткову роботу для підробітку, в кого хтось, можливо, просто вихідний день буде підробляти. Карта говорить про можливість отримання якоїсь невеликої суми грошей для вас. Також карта віщує вам м- Якісь можливість навчитися чомусь новому. І, знаєте, оці знання застосувати в майбутньому для отримання якихось коштів. Проявити себе, тому не бійтеся навчатися чомусь новому, не бійтеся йти підробляти, у вас все вдасться, ви досягнете своїх результатів. День для вас буде цілком вдалим, тому не бійтеся щось заплановані справи втілювати в життя. Терези. Для Терезів випадає четвірка мечів. Вона віщує вам втому, те, що ви дуже сильно втомилися, і вам необхідний відпочинок. Комусь виспатись, комусь просто поїхати у відпустку і так далі. Але вам ви просто потребуєте, він вам необхідний, цей відпочинок. Не тільки приділяти увагу роботі, роботі, ще раз роботі, а і ще й відпочинку. Тому що гарний відпочинок, висипання, крепкий, здоровий сон – це наше здоров'я. І ми маємо не тільки працювати, але й відпочивати. Скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка пентаклів. Будете дуже багато працювати в цей день. Знаєте, от просто з головою пірнете в роботу. Справ накопичиться дуже багато, будете намагатись зробити все в один день. Головне увагу приділяйте всім тонкостям, всім дрібничкам, всім деталькам, тому що тут, можливо, десь помилилися, і далі вся робота піде просто не так, як планувалося, буде тільки поганий настрій за цього. Так ви на вірному шляху, все у вас вдається. Головне, ніде не робіть якихось таких серйозних помилок, які можуть потім дати негативний результат на вашій роботі. У всьому приділяйте увагу всім деталькам і всім дрібничкам. Навіть там, де вам кажеться, що це геть зайва дрібничка, нічого страшного, якщо щось не вдалося. Геть усім дрібничкам. А так ви на вірному шляху, ви багато працюєте, ви відточуєте свою майстерність, набуваєте нових навиків для досягнення своїх цілей, своїх бажань, щоб отримати в майбутньому якусь фінансову винагороду. Стрільці. Для стрільців випадає п'ятірка пентаклів. Ну тут, знаєте, карта вказує на те, що в цей день зайвих коштів не потрібно витрачати. Побережіть трошки свої кошти, зайвого не витрачайте, все тільки саме необхідне купляємо. Також карта вам віщує, що от в даному етапі ви маєте якісь проблеми, невдачі, негаразди. Але, знаєте, от за зимою завжди наступає весна і завжди приходить покращення, поліпшення будь-яких погодних умов і так далі. Отак і в вашому житті. Все рано чи пізно, оце все зміниться і всі ваші негаразди залишаться позаді, позаду вас. На вас чекає відновлення і зміни.
Якщо ви почекаєте і приложите для цього максимум зусиль. А зараз краще зайвого не витрачайте, тому що з фінансами не все вдало. Козероги. Для козерогів випадає король мечів. Буде дуже багато справ із паперами, такої офіційної якоїсь роботи, якісь можливі переговори, якісь прийняття якихось важливих рішень, якісь папери, підписання якихось паперів, якихось договорів і так далі. От знаєте, таких юридичних якихось паперів, дуже важливих, які вплинуть на ваше життя в майбутньому. Також карта говорить про можливість підвищення по кар'єрній сходинці. Водолії. А для водоліїв випадає трійка жезлів, яка говорить, що ви, знаєте, нарешті вийдете із зони свого комфорту і будете готові йти вперед назустріч досягненню, до, як зараз, будете йти вперед для досягнення своїх цілей і тої мети, яку ви собі поставили. Ви можете сміливо дивитися в майбутньому, майбутнє своє у вас все обов'язково вдасться. Головне те, що от ви зможете, змогли вийти із зони свого комфорту і готові щось змінювати в своєму житті. Тому на вас чекає гарне майбутнє впереді. Не здаємося, не озираємося назад, все у вас обов'язково вдасться. Віра в себе і все вдасться. Рибки. Для рибок випадає старший аркан доля, яка вказує на те, що те, що має бути, те буде, від долі не втечеш. Карта віщує зміни у вашому житті, якийсь початок вашого нового життя, карта якихось перетворень, знаєте, можливо, від повторення якихось нових справ, які ви робили раніше. От зможете переробити проекти, які ви робили до цього. Чи відтворите їх, чи просто будете переробляти. Можливість, знаєте, як можливість завершити якусь незакінчену справу. Карта, вона говорить про оновлення, про гарний настрій, про якусь радість, якусь гарні звістки. Знаєте, радість від виконання, виповнення якоїсь вашої мрії. Карта віщує, що доля вам принесе те, на що ви заслуговуєте. І покращення в вашому житті обов'язково будуть. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. З великим задоволенням всі читаю ваші коментарі. Рада, що вам подобається моя робота. Всім гарного, вдалого дня, щоб всі проблеми вас оминали стороною. Головне, мирного дня і не ігноруйте повітряних тривог. Пам'ятайте про це. До побачення!